Рік лише почався, на водних об'єктах регіону загинули 2 людини. 11 вдалося врятувати. Про це повідомила речниця Головного управління ДСНС України в Черкаській області Юлія Норовкова на брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації.
Щозими рятувальники зіштовхуються з проблемою необачного ставлення громадян до безпеки під час зимової риболовлі та перебування на льоду, каже речниця.
Зараз виходити на лід не рекомендовано. Якщо ви звертаєте увагу на розсилку Черкаського гідрометеоцентру, там щодня вказується товщина льоду. І дійсно лід місцями в області фіксується і до 12 сантиметрів, але наголошую, що це місцями. Якщо брати до уваги Черкаси, це від 2 до 6 сантиметрів. Ця товщина льоду є небезпечною.
Профілактична робота з інформування населення триває постійно, адже убезпечення людей – пріоритетне завдання ДСНС. Принагідно Юлія Норовкова нагадала правила поводження взимку на водних об'єктах.
Для того, щоб уникнути небезпеки, слід пам'ятати, що виходити на лід рекомендовано, якщо його товщина від 7 сантиметрів. Масова пішохідна переправа може бути організована лише за товщі льоду понад 15 сантиметрів.
Окрема увага затятим рибалкам.
Для рибалок ми рекомендуємо не бити багато лунок в одному місці, розташовуватися один від одного не менше ніж у 5 метрах. Це також засоби безпеки. Із собою рекомендуємо мати мотузку, рятувальний жилет або коло, повідомити близьких, де ви знаходитесь. Ну і, звичайно, за нестабільних температурних показників, такі, які ми маємо цієї зими. Вчора у нас було мінус 14, сьогодні у нас плюс 2. Не виходити на лід.